Преосвященному архиєпископу Кіровоградському і Новомиргородському Миколаю указ. З уваги до архіпастирських трудів знаходжу можливим удостоїти вас сану митрополита. Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви.
Аксіос.
Преосвященному архиєпископу Волинському і Луцькому Нафанаїлу указ. З уваги до архіпастирських трудів знаходжу можливим удостоїти вас сану митрополита. Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви.
Аксіос.
Преосвященному єпископу Роменському і Буринському Тихону указ. З уваги до архіпастирських трудів знаходжу можливим удостоїти вас сану архієпископа. Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви.
Аксіос.
Преосвященному єпископу Переяслав-Хмельницькому Діонісію, вікарію Київської митрополії, указ. З уваги до архіпастирських трудів знаходжу можливим удостоїти вас сану архієпископа. Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви.
Аксіос.
Преосвященному єпископу Петропавлівському Андрію, вікарію Дніпропетровської єпархії, указ. З уваги до архіпастирських трудів знаходжу можливим удостоїти вас сану архієпископа. Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви.
Аксіос.
За заслуги перед Українською православною церквою та з нагоди 50-річчя від дня народження Високопреосвященнійший Володимир, митрополит Кам'янський і Царичанський, нагороджується орденом Української православної церкви святителя Луки, архієпископа Кримського. Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви.
Аксіос!
За заслуги перед Українською православною церквою та з нагоди 35-річчя від дня народження Преосвященнійший Марк, єпископ Бородянський, вікарій Київської митрополії, нагороджується орденом Української православної церкви преподобного Іова, ігумена Почаївського, першого ступеня. Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви.
Аксіос!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.